Дев'ятикласниця Єлизавета Буга тримає у руках реабілітаційний тренажер, який називає роботом-рукавичкою. Подібні пристрої, говорить, використовують для реабілітації людей після інсульту або травми руки. Сконструювала його власноруч під керівництвом свого вчителя фізики. Свій винахід представила на конкурсі в обласному центрі науково-технічної творчості учнівської молоді і отримала перше місце.
Ми його створювали для відновлення роботи кисті для військових. Вона може розробляти е, рух схвату е, та розігнання пальців.
А ідея створити робота-рукавичку, говорить Єлизавета, виникла тоді, коли її дядько із пораненням повернувся з фронту. Для конструювання використала еластичну водонепроникну тканину, трубки від тонометра, які подають повітря. Чорні гофровані трубки взяла зі своїх дитячих іграшок, а помаранчеві кріплення надрукувала на три де принтері. Живиться рукавичка від дванадцятивольтного акумулятора або від павербанка.
Вона працює за допомогою повітряного тиску. Коли ми подаємо повітря, пальці стискаються, і е, це може допомогти розробити е, рух захвату. А коли воно розгибається, то воно тренує обратний рух.
Таким чином, тренажер вийшов в рази дешевшим, ніж ті, що у продажу. Разом із Єлизаветою на конкурсі представили свої роботи ще двадцять дев'ять учасників, які змагались у шести номінаціях. Це, до прикладу, екологія, інформаційні технології, електроніка.
До прикладу, робот-генератор, який дозволяє виробляти електроенергію, перетворювати її з сорока вольт на дванадцять, живити акумулятор, тобто можна зарядити павербанк, мобільний телефон, включити ліхтарик. До прикладу, є голосовий підказчик для комп'ютера Jarvis, станок для три де принтера, який дозволяє виробляти пластик.
І з кожним роком, говорить Станіслав Ковальський, роботи стають все більш якісними, а презентовані учнівські розробки вже готові до практичного застосування. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.